Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі оренду красиву кухню-студію плюс спальню. Ось тут є гарний просторий гардероб в коридорі, де можна розмістити всі ваші речі. Також є тут праска і пилосос. Шафа простора, вмістима, дуже багато місця. Далі проходимо у затишну вітальню. Диванчик, який розкладається. Така гарна відпочинкова зона, яка плавно переходить в кухню. Спальна кімната з кондиціонером. Спальна кімната. Балкончик. Тут так само є батарея, так що навіть зимою тут не буде холодно. Гарний такий балкончик з красивим краєвидом. Ванна. Пральна машинка. Ванна гарна, затишне світло. Все, що потрібно. Телефонуйте, затишна квартира чекає на вас.